Доброго раночку, дівчатка, Рахів Україна. <clears throat> Сьогодні продовжимо розбирати мої завали. Два слова скажу, що це таке і на що воно мені потрібно, бо <clears throat> можуть бути люди, які не дивилися ті відео, які були у попередньому часі. Ось так, багато років займалася валянням, потім, ну, якось я, я відчуваю, що це вже, ця вже моя так, сторінка мого життя, вона скінчилася. Я вже не планую повертатися до валяння. От, хоча цей канал, він починався з цього, починався з ем ка по валянню. І багато чого я виклала із свого досвіду. От, але все, все, на жаль, це все вже, все. Я повертатися не буду, але за, за десять років мого такого пристрасного захоплення, воно залишило по собі <laughs> дуже багато матеріалів, які я хочу прилаштувати до якоїсь, ну, віддати якоїсь людині, от, яка буде зацікавлена і, зацікавлена, і як, які вони будуть, будуть потрібні. О, о, все ж таки рахую, що це має бути початківець, тому що е, те, що тут <laughs> є в мене, якщо людина, ну, достатньо довгий термін, на протязі довгого терміну займається валянням, то в нього, в, не, в цієї людини свого такого, як в мене. <laughs> Отак от. Тому це має бути початківець, тому що от це все, те, що в мене є, воно може стати у нагоді, у, у, у дуже-дуже <laughs> такій нагоді, знаєте, нагальній. От. І е, це буде і е, е, заощадження коштів, і заощадження часу, і, і, і багато чого. Ще раз, ще, ще раз у тих, тих відео казали, тут скажу, цей е, безкоштовно не буде. Давайте свою ціну, чи за все гамузом, як я кажу, чи за якісь то окремі речі. От, і е, гроші від цього, якщо я їх отримаю, ці гроші, от, гроші від цього підуть на Курщину. Там б'ється побратим мого сина. І вони, вони потребують, потребують яких там, ні, в них є потреби, які ми можемо закрити нашими грішми. От. Про, про Курщину взагалі то важко говорити, тому що наступ, наступ це багато Ой, багато людей постраждає, і тому я так не можу дуже, <laughs> дуже спокійно про це казати. От, але давайте до, до справ. Значить, якщо попередні відео вони були, там було про меринос і були про хусточки українські, які я використовувала в цьому. От, то, і якщо це, ну, хусточки для мене не проза, <laughs> не проза, але меринос — це проза, ну, ну що, звернись до любого інтернет-магазину, там все, ти все це візьмеш. От. Але це проза, це проза, це, ну, не дуже цікаво. От. А сьогодні <laughs> у нас буде поезія. Бо сьогодні мова піде про те, за допомогою чого можна прикрашати наші повстяні вироби. От. А от ця, ця ділянка роботи над, над цим, над, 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 над виробом, над витвором, так? Бо це витвори, це витвори. От, це найцікавіше, найцікавіша ділянка роботи. От, і це, знаєте, ну як, як там, ну, розрахунок там, там цього шаблону, там, да, там якось, ну, там, ну, якісь там осмислення, там, що ти хочеш, яке воно має бути, ти уя, уявля, уявляєш собі його, все, там, збираєш матеріал. Так, все це теж, воно, воно дуже важливо, це дуже важливо. От, але воно все ж таки не таке цікаве. <laughs> Не таке цікаве, як саме е, прикрашання. Ну, а потім що йде? Потім йде оця, оця робота, знаєте, <laughs> оця робота, від, від якої, ну, розклад, розкладання там вовни та таке, да? Це робота, від якої отримуєш лише втому, <laughs> лише втому. І напруження у спині та ногах, більше нічого. А от вже коли йде, ну, прикрашання, от, то це вже дуже-дуже-дуже цікава, дуже цікава ділянка роботи над, над витвором. От. <coughs> І, ой, ну, а чим ми прикрашаємо? Ну, взагалі-то можна будь-чим. Будь-чим. Можна і, ну, різні, сам, самі, сам, са, са, самі різні технології. Можна і розкладкою якось, да, такою розкладкою, там якісь то оборочки робити чи ще щось. От, можна якісь то там, ну, ну, як, як, як це сказати, якісь такі, ну, двокольорові якісь то, да, але, ну, покласти один кольор, потім там його за, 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 заблокувати, покласти другий кольор, потім це вирізати. Ну, ну, дуже багато способів прикрашати повсту. Дуже-дуже багато. От. І, але ж, ну, якось, це ж все ж таки, повста це дуже-дуже Дуже-дуже індивідуальне. Це дуже, воно поодиноке. От. І тому ну, воно має, йому, йому немає. Ну, це, це виріб один в своєму роді. Нема, нема повторів, бо це робить одна людина із своїми якимись <clears throat> думками, от, із, із своєю фантазією, і він, він такий один. Ну, там можна щось там десь у когось скопіювати, але воно все одно буде інше. От. Тому оце прикрашання, воно для, для валяних повстяних речей це дуже-дуже важлива тема. От. Значить, ну, е, наряду з цим, поруч з цим, <laughs> чим можна прикрашати? Можна прикрашати ще й е, волокнами. А які вони бувають? Вони бувають настільки різні, люди добрі. Це <laughs> і ці волокна, вони, ну, дивіться, як тільки, ну, щось там, да, щось собі задумаєш, і, ну, значить, десь, десь вже по, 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 порився там в, в, в інтернет-магазинах, десь щось, щось собі підібрав, там набрав це. І це, оце, оце, оці волокна, їх кількість, вона зростає з кожним виробом. Бо, значить, це, ну, використання цих, цих волокон, воно якось, ну, дуже обмежено. Ну, наприклад, я, я дуже боюсь, ну, мені дуже не хочеться якось, ну, перегрузити, перегрузити виріб, так, щоб воно, ну, розцяцькувати його, розумієте? От, а треба себе стримувати. <laughs> А, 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 особливо на початках там, да, ну, хочеться на оцей виріб от, викласти все, що ти знаєш. <laughs> От, ось все зробити. От, але це так, такого робити не треба. От. І е, коли от, дійсно там, ну, придбаєш ці якісь то волокна, то вони їх потім залишаються. І їх не залишалося в мене за десять років, дівчата. Щас я, <laughs> я навіть, я навіть вам не зможу показати. Я вам покажу, от, от дивіться, дивіться, от, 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 отак, хоча б отак, хоча б отак покажу. От, оця, оця, бачите, оця. От, оця. Оця торба, оця торба, яка складається з отаких от, отаких от маленьких ем, пакуночків. Бачите? А ці, цієї торби, о, бачите скільки? Ну, тут самі різні кольори, сама різна якість. І Від, знаєте, шовку тоненького, який на, на якісь делікатні речі, так і до, е, ну, як воно таке грубе, а льон, льон, льняні, льняні волокна, да, які можна використати і для тапок, воно, воно не, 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 цей, не, про, не погрузиться у вовну. От. І, і всілякі ще, знаєте, такі, ну, цікаві, цікаві, які я полюбляла і які, оце все не буду показувати, бо тут, ну, таке, ну, просте там, то там якийсь та банан, то якась та, ну, ці шовки, ці, ці, от, ну, такі, такі, ну, самі звичайні, так, лише тільки там за кольором. От. Але, але були в мене іще такі улюблені, які я хочу вам показати, бо вони такі, ну, цікаві, вони цікаві. Оці я покажу. От, ну, давайте подивимось, що це за волокна. От, оце, от, якщо мені, якщо я згадую правильно, то це зветься воно нілон. Нілон. Він такий блискучий, ви знаєте, і оце ще, ще воно ж, бачите, якесь та золото та срібло. От бачите? От. Воно дуже гарно привалюється. Воно привалюється, і коли так, знаєте, ну, так трошечки, трошечки положить, покласти його, то воно, воно виглядає, виглядає дуже гарно. От, ну, на таких речах, там, як, наприклад, там, там, ну, рукавички, там, да, ну, ну, а взагалі, взагалі, знаєте, ну, кожна валя, валяльниця, вона, ну, одним словом, що вона, що вона собі там от на, наміркує, так воно буде і добре. Але оце все, оце все, не дивлячись на те, що воно блискуче і здається взагалі штучним, воно дуже хорошо привалюється. Може, воно і штучне, але привалюється. Далі, дівчата, що я ще? От дивіться, декілька, декілька, от, щас, де, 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 ага, от декілька кольорів, бачите? І в мене всього, ну, от таких яких-то цікавих речей, воно було по декілька кольорів. Ну, чому, знаєш, так, за, знаєте, так залізеш вже в той інтернет-магазин, да? І там, ну, а, а зупинитися не можеш. Ну, ви мене розумієте. От, і дивіться, дивіться, яка цікава, де, яка цікава стрічечка. Дивіться, от бачите? От, її, її дуже цікаво можна приваляти, цю стрічечку. От бачите? От, от так от. І вона, бачите, з переходом кольору. От. І таких стрічок в мене декілька, декілька, декілька кольорів. Оце якесь та сине-зелене, це рожеве-помаранчеве і це синє-блакитне. Бачите, оце отаких стрічок. Так. Далі ще що? О, я дуже полюбляла оцей. оцей. Дивіться, от бачите, воно теж виблискуюче, воно теж якось здається, штучним, але воно теж дуже цікаво привалюється. От. Дівчата, ще хочу сказати, бо все ж таки я якось більше орієнтуюсь на початківців. Бачите, воно теж з переходом кольору, дуже цікава штука. Хочу, хочу все ж таки нагадати, що дівчата, е, е, до того, як робити, робити яку, якусь річ, яку ви собі там замислили, все ж таки обов'язково треба робити пробники. Пробники і е, я, я, я здебільшого робила пробники, як будуть виглядати, як буде виглядати мій, мій декор на то, то, тій вовні, яку я собі запланувала. Тому що це може буде, бути по-різному. І воно і, як, і, і, і від виробу, так, наскільки воно буде щільно сваляне, і від кольору воно може виглядати по-різному. Тому, дівчата, не, не лінуйтеся, не лінуйтеся, робіть обов'язково ці пробники. Але за пробники у нас ще з вами буде, <laughs> буде мова. Так, далі що ще? От, дивіться, дивіться, дівчата, ще яка, яка гарна штука. Бачите, от, отака, от, отака вона, якби ніточка, так? Така вона, вона неравномірна, бачите, така теж з переходом кольору. Але її отак от треба, треба отак от її роз, розпатрати, от, і будуть такі, отакі, теж такі цікаві штуки, які можна приваляти. От. Далі, що ще? І таких в мене, і таких в мене, от бачите, <laughs> зелене, синє, отакі ніточки, і от це якесь там воно. Таке різнокольорове. Так, далі. А от, а от ще, бачите, яка? От ще така от ниточка. Це теж, це теж його, і, її отак розкручуєш, цю ниточку розкручуєш. От. Бачите? І от, от, дивіться, яка краса. Дивіться, можна так, ну, якось і е, приваляти отак от, ну, таким от, таким якийсь, якийсь та хмаркою такою, да? А можна висмикнути самі, самі, от, бачите, самі ніт, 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 ніточки, і воно теж буде гарно дуже. От, от і, і бачите, воно таке ж теж різнокольорове. Далі що? Далі ще отаке в мене є. <laughs> Така цікавинка, бачите? Теж, теж вона, ну вона, це, вона як, як наче, наче вата. Вона наче вата лягає, але, дівчата, вата, як, ще, ще й про вату у нас буде з вами мова. От, вату не гребуйте ватою, бо вона, от дивіться, як, дивіться, як гарно. Вона дуже-дуже гарно виглядає на виробі. І я навіть зараз вам покажу, бо чи станете ви дивитися, чи не будете ви дивитися наступний, але я вам зараз покажу, як виглядає вата приваляна. От дивіться.
Оце, оце моя спідниця, так? От, от дивіться. Оце все, оце, оце привалена вата. Оце привалена вата. Отак розтягнута, вкладена і привалена. Вона дуже гарно привалюється і вона дуже ефектна така, ну, у виробі. Це така, ну, це спідниця, вона така довга, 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 дуже довга. От вона з запахом. І <laughs> мимо цієї спідниці, знаєте, ну, дуже рідко людина пройде так, знаєте, як <laughs> не звернувши увагу, бо вона дуже ефектна. От, бачите? Так, оце так, оце так, оце так лягає вата. Так що ватою не гребуємо. Далі ще що? О, ще що, бачите? Отут <laughs> я навіть склала у один цей пакуночок, от, якесь воно таке зелененьке, якесь таке, от, бачите, якесь та бордове, і от таке жовтеньке, воно теж, бачите? От, воно теж може бути, ну, а воно наче і не вата, от, тому що мені так здається, а може і вата. Мені так здається, що воно буде витягатися отакими ніточками. От, бачите? Отаке ще. І це все, це все, це все таке, ну, воно незвичайне, воно мені... Я, я з ними багато працювала, я його полюбляла, тому я вам це показую, так? Далі ще що, так? А це ми з вами дивилися. А, от, бачите, воно наче, я не знаю, воно як би на цей віскоза, ну, щось, щось якісь там волокна. І бачите, вони, вони теж, от, от вони з переходом кольору, і це може бути, якщо викласти якось так гарно, от, то воно може бути дуже цікавим на виробі. От, далі. Ще що, дівчатка, в мене є. Ой, а оце, оце таке, от я, я нічого з нього не робила. Я <laughs> щось купувала, купувала, а робити не робила. Але мені здається, воно може бути дуже-дуже привабливим. Воно таке, бачите, брутальне на колір, який, ну, в залежності від того, на чому ви його будете викладати, мені здається, це буде, це буде цікаво. Далі. Так, дівчата, оце я вам, це я вам показувала, так? Це блискучий нілон. Так, далі що ще? О, я дуже-дуже полюбляла, коли я валяла. Отакі, ну, вони такі, такі довгі-довгі ніточки, довгі ніточки. І зараз я вам ще, ще покажу, як вони виглядають. От такі довгі, довгі ниточки. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Щас, щас, щас. Їх тут у мене теж декілька, да, у мене теж, теж декілька кольорів.
Да. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. І, але, знаєте, от зараз я, щас я покажу. Воно може бути і такою, наче, наче ваткою, так? Є, є такі, ну, якісь та такі діляночки, де воно ваткою, а є діляночки, де воно саме ніточками. І от я полюбила, полюбляла там, де саме ніточками. От бачите? Ну, і от оцей, оцей, оці переходи кольорів, воно виглядає, <laughs> знаєте, ну, як слово підібрати, шляхетно. Воно шляхетно виглядає. От так. Далі що ще? Далі що ще? От, ну, теж, теж таке, теж таке оце, оце довгі, довгі ніточки. Щось я ніяк не можу навчитися вимовляти слово ніточки. От так. І, а це що? Ну, і це, це теж, це теж, теж таке, таке з переходом кольору. От, і можна, можна зробити трохи, трохи, от не розкручувати, зробити їх трохи товстішими, а можна розкрутити і зробити такими хмарками більш тонкими. Далі, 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 далі. Ага, оце я. І це ж оцих, оцих от ніточок, які мають бути і як облачка, і ніточки, їх в мене теж, теж декілька кольорів. О, дівчата, як воно, як от оце виглядає? Воно дуже гарно привалюється. Як воно виглядає? Зараз я вам покажу, як воно виглядає. От дивіться. От дивіться. Оце от, оце помаранчеве, а це оці, оце помаранчеве, це, це, це ще одна спідничка. Це оце помаранчеве, це оці самі ніточки. Бачите? Ну, ну, дуже цікаво можна зробити. Далі, дівчата, і ще <laughs> отака улюблена, якось купила, ну, я багато з нього робила, вже е, залишилося невеличкий, невеличкий шматочок, але може якась людина щось з нього і зробить. Взагалі-то я його отримувала у цьому, у мотку, а на що я його оце сплела, я не, <laughs> не пам'ятаю. От. Ну, мабуть, тому що, щоб воно укупі трималося. Так, і от дивіться, дивіться, як, яка та, тут, тут ниточка, вона і з переходом кольору, і з переходом товщини. І зараз я вам покажу, як воно виглядає, як воно мені подобалося. От, дивіться, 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 як воно виглядає на виробі. Оця, от, оця, оця, оці, от, так, між, от, бачите як? Бачите, як воно? Воно дуже гарно привалюється і дуже ефектно виглядає. От. Ну, все. Ой, дівчата, вже дуже-дуже багато часу. Все, все, на сьогодні, на сьогодні закінчуємо. Дівчата, оце по волокнах, по волокнах, так? Але в мене ще є, в мене ще віскоза є, яку я маю вам показати. В мене ще є Ну, такі, ну, волокна, не волокна, але для саме, саме білі. Ну, добре, давайте. Наступного разу будемо продовжувати. А оце по волокнах, дівчата, торба. Так що я, я так гадаю, що для когось це стане, стане ну, таким, ну, ну, приємним додатком <laughs> до яких-то його там, ну, надбань, які, які людина вже зробила. Все, дівчата, дякую. Дякую вам, що слухали мене. Слава Україні! На все добре.